Трагедія на Мандриківській сталася, коли Ксенії тільки виповнилося 14 років. Цей день закарбувався в її пам'яті назавжди. Розповідає, отямилася після вибуху, засипаною по груди уламками бетону.
Я прийшла до тями, і в мене була зламана нога. Це ряд перше, що я зрозуміла. Я її так от взяла в руку і це після того, як я себе звільнила від цього і полізла на світло. Там вже чекали МНСників, щоб мене зняли.
Після тієї трагедії сім'я переїхала на набережну Перемоги. І через 15 років знову вибух і знову у їхньому будинку. Цього разу квартира вціліла, лише повилітали вікна. На момент цього вибуху вдома була мама. На щастя, фізично не постраждала. Ксенія перебувала із волонтерською місією у Херсоні, тож вдруге вибух на собі не відчула. Каже, після цієї трагедії життя знову розділилося на до та після.
Через арку, де стався саме вибух, я ходила кожного дня, я гуляла з собакою, я ходила там в улюблені заклади. Тобто тут моє було життя. 15 років я тут жила.
Однак вже цю ситуацію Ксенія називає везінням та втручанням потойбічних сил. Всі вижили, квартира вціліла. І головне, із життя до залишилися речі, чого не скажеш про перші 14 років. Із мандриківського періоду життя лише спогади та декілька фотографій, які потрібно пошукати, аби ще раз передивитися. Знову трагедія, і знову потрібно розпочинати життя наново. Але найбільше дошкуляє, коли минуле знищене і залишається лише в пам'яті.
Це дуже важко, коли у тебе немає фізичного нагадування про своє минуле, і треба все зберігати в пам'яті. Ну, от прям мені снилося, якого кольору там у мене був диван, що в мене було на столі. Ну, я хочу це в собі зберегти.
Квартира, скоріш за все, залишиться. Зараз у ній потрібно наводити лад, але бажання жити саме у цьому будинку вже немає. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.